Фасадна частина, сторона, фасадна сторона теж зараз буде обчищена від плівки. Інколи плівка видаляється досить просто і гарно, а інколи не дуже. Це залежить як від температури зовнішнього середовища, так і від якості плівки, від її товщини та від того, як виробник її, яким чином виробник її наносить на сендвіч-панель. Звичайно, можна це робити не на вісу, для того, щоб не затримувати техніку, але перевертаючи, ну її прийдеться просто перевертати вручну, сендвіч-панелі будуть тертись одна об одну, на ній будуть пошкодження. Це може призвести в подальшому до втрати її характеристик, до пониження, скажімо так, стійкості до навколишнього середовища. Тому, щоб забезпечити максимальне збереження фарбового покриття, ми знімаємо плівку в такому положенні. Це звичайні курортні умови на будівництві, на будь-якій стройці. Тут у нас сухо, умови просто супер. Бачите, всі ходять, просто загорають. Взуття таке модне у нас, це ми так моднічаємо. Не треба заздрити. Заздріть мовчки.